Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава! У війні з російським агресором гинуть наші військовослужбовці і мирні громадяни України. Попрошу хвилиною мовчання вшанувати їхню пам'ять. Дякую, прошу сідати. Для підрахунку голосів нам треба обрати лічильну комісію. Пропоную пані Олену Васильівну Ткачук Юрія Андрійовича за. Якщо можна. Буквально два питання. Радчик Дмитро Дмитрович. Хто тут дві секунди? Хто за такий склад лічильної комісії? Прошу голосувати. Проти? Прошу лічильну комісію. Це недалеко. За.
Є. У нас на порядку денному сьогодні вісім питань. Пропоную порядок денний прийняти за основу. Прошу голосувати, хто за. Проти. Утримався. Зауваження, пропозиції до порядку денного.
Підтримую.
В цілому поіменне голосування.
Е, Бердар Павло Васильович. Братчик Дмитро Сергійович.
За.
За.
Веклюк Василь Васильович.
За.
Веклюк Микола Юрійович.
Відсутній.
Не пише. Е, Ворохта Наталія Павлівна.
За.
Е, Губко Богдан Валентинович.
За.
Ждан Іван Андрійович.
За.
Ількович Михайло Михайлович.
Хвилинку, хвилинку. Е, Анна Василівна, верніться на початок, будь ласка. Бондар Павло Васильович.
За. Він казав за.
Так. Він є? Так.
Є, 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 є. Братчик,
Так. Ількович є. Е, Кабаль Олена Васильівна за. Кобаса Наталія Юріївна.
За.
Козурак Олеся Олексіївна.
Відсутня.
Ляшко Сергій Олександрович. Миколичинський Юрій Юрійович.
За.
Молдавчук Василь Михайлович.
Хто точно відповідає?
Е, Молнар Євген Євгенович.
За.
Петращук Іван Васильович.
За.
Пластун Іван Михайлович.
За.
Приступа Олеся Олександрівна.
Відсутня.
Пруцько Владислав Миколайович.
Відсутня.
Савляк Інна Ігорівна.
Відсутня.
Сас Думін Микола Миколайович.
За.
Сас Юрій Юрійович.
За.
Синюк Ірина Павлівна.
За.
Сливка Василь Михайлович.
За.
Ткачук Юрій Андрійович. Фіцо Михайло Іванович.
За.
двадцять за.
двадцять за, <clears throat> відсутніх шість, е, порядок денний прийнятий. Пропоную регламент прийняти за основу і в цілому. Поіменне голосування.
Е, Так, Бердар Павло Васильович. Е, Братчик Дмитро Сергійович. Веклюк Василь Васильович. Ворохта Наталія Павлівна.
За.
Губко Богдан Валентинович.
За. За.
Ждан Іван Андрійович.
За.
Ількович Михайло Михайлович.
Відсутній.
Кабаль Олена Васильівна за. Кобаса Наталія Юрівна.
За.
Ляшко Сергій Олександрович.
За.
Микуличинський Юрій Юрійович.
За.
Молдавчук Василь Михайлович.
За.
Молнар Євген Євгенович.
За.
Петращук Іван Васильович.
За.
Пластун Іван Михайлович.
За.
Е, Сас Думен Микола Миколайович.
За.
Сас Юрій Юрійович.
За.
Синюк Ірина Павлівна.
За.
Сливка Василь Михайлович. Ткачук Юрій Андрійович. Фірка Михайло Іванович. двадцять за.
двадцять за, відсутні шість. Регламент прийнято. Перед початком засідання попросимо зачитати присягу Микуличинського Юрія Юрійовича. Який був на наступній сесії по поважній причині відсутній.
Я, Микуличинський Юрій Юрійович, усвідомлюю свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити Рахівській міській раді та народу України, неухильно дотримуватися Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої депутатські обов'язки.
Переходимо <clears throat> до проектів рішення. Перший проект рішення в порядку денному про внесення змін до рішення Рахівської міської ради від двадцятого грудня двадцять четвертого року номер дев'ятсот сорок сім про затвердження програми реформування, розвитку та підтримки Рахівського комунального підприємства «Рахів Тепло» на двадцять п'ятий двадцять шостий роки. За основу прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Доповідає Мовчук пан Миколаївич.
Шановні депутати, на ваш розгляд подано проект рішення про внесення змін на підставі листа нашого комунального підприємства «Рахів Тепло» і в зв'язку з проходженням судових розбирательств, перепрошую, ну, проходженням судового процесу виникли певні моменти і потрібно уточнити план заходів з виконання програми реформування, розвитку та підтримки Рахівського комунального підприємства «Рахів Тепло». А саме, якщо можна відкрити, є сам план в електронному, четвертий пунктик, його треба доповнити, е, змінити. Третій абзац. Погашення боргу за закупівлю теплової енергії згідно мирової угоди, яка від двадцять другого нуль першого двадцять п'ятого року затверджено ухвалу Господарського суду Закарпатської області від дванадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Це відбувся суд дванадцятого лютого, ви пам'ятаєте, що у нас була сесія перед тим.
Якщо можна коротко, це те, що ми прийняли чотири мільйони, які ми боргуємо. Е, у нас було суд, є мирова угода на ці чотири мільйони, але би кошти у нас на це є е, у бюджеті заплановані. Але би ми могли платити, для казначейства потрібен такий пункт, який ми маємо додати в програму. І тому ми зібрали сьогодні, ну, позачергову сесію терміново, бо, по-перше, проплата має пройти до тридцятого числа.
двадцять
Ну, до двадцять восьмого, да.
По-моєму, в цілому.
В цілому.
В цілому.
Поіменне голосування.
Е, Бердер Павло Васильович. Братчук Дмитро Сергійович. Веклюк Василь Васильович.
За.
Ворохта Наталія Павлівна.
За.
Губко Вале- Богдан Валентинович.
За.
Зан Іван Андрійович.
За.
Кабаль Олена Васильівна за. Кобаса Наталія Юріївна.
За.
Ляшко Сергій Олександрович.
За.
Микуличинський Юрій Юрович.
За.
Молдавчук Василь Михайлович.
За.
Молнар Євген Євгенович.
За.
Петращук Іван Васильович.
За.
Пластун Іван Михайлович. Сас Думін Микола Миколайович.
За.
Сас Юрій Юрійович. Синюк Ірина Павлівна.
За.
Сливка Василь Михайлович.
За.
Ткачук Юрій Андрійович. Пірка Михайло Іванович.
За.
двадцять за. Рішення прийнято.
Е, рішення прийнято. Переходимо до наступного проекту рішення. Так, про... Я жду Василь Іванович. Про затвердження програми підвищення спроможності та поліпшення умов несення служби в двадцять сьомому прикордонному загоні на двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. За основу прошу голосувати. Хто за, проти, утримався одноголосно. Доповідає Молдавчук Іван Миколайович.
Шановні депутати, відповідно до листа двадцять сьомого прикордонного загону, який надійшов до нас, вперше він був надійшов у грудні місяці, зараз вони надіслали нам повторний лист. Ми його е, зачитаю коротко. Військова частина номер просить е, прийняти програму в зв'язку з тим, що в двадцять четвертому році вона була закінчена. Ми не встигли її розглянути на сесії, коли готувався бюджет. Цих коштів фактично не передбачено в бюджеті. Вони, якщо будуть виділятися двадцять сьомому прикордонному загону, то тільки із перевиконання, які можу сказати. Це коротко зачитаю. Про затвердження програми з метою підвищення спроможності підрозділів двадцять сьомого прикордонного загону, виконання завдань з охорони державного кордону, протистояння воєнному вторгненню, недопущення диверсій діяльності ворога, ефективної протидії незаконній міграції та незаконному обігу товарів через державний кордон України, відповідно до Конституції України, Закону України про державний кордон України, про Державну прикордонну службу та інших нормативних правових актів та листа двадцять сьомого прикордонного загону від одинадцятого дванадцятого двадцять четвертого року вирішила затвердити програму підвищення спроможності та, та поліпшення умов несення служби в двадцять сьомому прикордонному зоні на двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки, згідно додатку. Значить, коротко, програма складає, розроблена на три роки, в ній закладено мільйон гривень. Розбивка по роках у нас проходить триста п'ятдесят тисяч на дві тисячі двадцять п'ятий рік, триста п'ятдесят тисяч на дві тисячі двадцять шостий рік і триста тисяч на дві тисячі двадцять сьомий рік.
Е, надання субвенції, назва напрямку діяльності, це надання субвенції з місцевого бюджету державному бюджету на виконання програми соціально-економічного розвитку.
Ну, так як у всіх, по всіх військових цих програмах. Є когось
Так як і минулі роки ми їм виділяли кошти на закупівлю запчастин, на закупівлю палива, основних засобів, що їм було необхідно, вони зверталися, ми виділяли ці кошти для функціонування.
основних засобів, да.
Це є наша а, частина в діловоду. Прошу підтримати.
У цілому. В цілому. Поіменне голосування.
Дякую.
Бердар Павло Васильович. Братчик Дмитро Сергійович. Виклюк Василь Васильович.
За.
Ворохта Наталія Павлівна.
За.
Губко Богдан Валентинович. За. Іван Андрійович.
За.
Е, Кабаль Олена Васильівна за. Кобаса Наталія Юрівна.
За.
Ляшко Сергій Олександрович.
За.
Миколичинський Юрій Юрійович.
За.
Молодчук Василь Михайлович.
За.
Молнар Євген Євгенович.
За.
Петрощук Іван Васильович.
За.
Пластун Іван Михайлович.
За.
Савлюк, е, так, Сас Думин Микола Миколайович.
За.
Сас Юрій Юрійович.
За.
Синюк Ірина Павлівна.
За.
Сливка Василь Михайлович.
За.
Ткачук Юрій Андрійович. Пірка Михайло Іванович.
За. За двадцять, відсутні шість, рішення прийнято.
двадцять за.
Переходимо до наступного проекту рішення про затвердження положення відділу соціального захисту населення та ветеранської політики Рахівської міської ради. За основу прошу голосувати. Проти? Утримався. Одноголосно. Наталія Юріївна, будь ласка, доповідає, розкаже, що помінялося, аби ви коротко були в курсі.
Шановні колеги-депутати, пропоную підтримати проект рішення про затвердження положення відділу соціального захисту та ветеранської політики. Бо на минулій сесії було внесено зміни у штатний розпис міської ради, а також перейменовано відділ, додано та ветеранської політики, з приводу чого положення відділу вже наше відділ соціального захисту населення та ветеранської політики змінено. Там додатком один прописано відповідно до законодавства положення відділу, додатком два є відокремлено вже згідно законодавства про ветеранську політику положення сектору. Сектор утворений з двох одиниць, завідувач сектору, а також головний спеціаліст. Так що просимо підтримати дане рішення.
Коротко розповідьте, що ветеранська політика, що вона буде собою представляти в даному відділі.
Ну так, відповідно до чинного законодавства, різних постанов Кабінету міністрів, указу президента, вказане в проєкті рішення, сектор ветеранської політики буде займатися як ветеранами, так і членами їхньої родини, нашими захисниками і захисницями, їхніми проблемами. Буде оцінено кожну родину, їхню потребу, членів родини, дітей, ну і так далі. Відповідно, все, що потрібно, буде працювати сектор з даними категоріями громадян.
Є якісь запитання?
Доповнити?
Якщо немає, поіменне голосування.
Е, Бер- Бердар Павло Васильович.
За.
Братчик Дмитро Сергійович. Беклюк Василь Васильович. Ворохта Наталія Павлівна. Губко Богдан Валентинович. Зан Іван Андрійович. Кабаль Іванна Васильівна за. Кобаса Наталія Юрівна.
За.
Ку- м, Ляшко Сергій Олександрович. Миколичинський Юрій Юрійович.
За.
Молдавчук Василь Михайлович.
За.
Молнар Євген Євгенович.
За.
Петращук Іван Васильович.
За.
Пластун Іван Михайлович.
За.
Сас Думень Микола Миколайович.
За.
Сас Юрій Юрійович. Синюк Ірина Павлівна.
За.
Сливка Василь Михайлович. Ткачук Юрій Андрійович. Фірка Михайло Іванович. двадцять за.
двадцять два, відсутні шість, рішення прийнято. Переходимо до наступного проекту рішення про дострокове припинення повноважень депутата Рахівської міської ради восьмого скликання Бердара Павла Васильовича.
Черговий раз.
За основу. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався.
Та це буде до конфлікт, я не піду.
Прошу зачитати заяву про конфлікт інтересів.
Відповідно до статті двадцять вісім Закону України про запобігання корупції повід- відповів, що в порядку денному шістдесят восьмої сесії Рахівської міської ради розглядається питання про дострокове припинення повноважень депутата міської ради Бердара Павла Васильовича. Питання стосується особисто мене. Від голосування відмовляюся.
Якраз голос.
У когось є якісь запитання?
Ви такий потужний підприємець. Ви стільки хорошого для нашого Т Г зробили. Чого хочете лишати нас?
Я можу то зробити, я можу то зробити і без статусу депутата.
А він пояснює.
А так як депутат більше можливостей.
Він допомагає так.
Ну так.
Чим? Чим? Що на свалку екологію відправляє? Ну, нормально допомагає.
Я екологію?
Йо.
Вася, ти щось не путаєш?
Ні, нічого не путаю.
Я екологію тобі буду сказати.
Да, да, стойка твій.
Дивіться, давайте не без
Мій стойка.
Без тих дебатів.
тих особистих, тільки без цього.
А я що стойку маю? Ти що говориш, що то
Давайте, ставте голосування.
Е,
говорю до кінця, чого я ну.
Я договорю, бо сказали люди.
Хто сказав?
Дивіться, дивіться, давайте все особисте в позасесійний період. Прошу поіменне голосування.
Ні, та в смислі позасесійне, та це якісь такі...
Ну зараз, ну давайте не будемо перетворювати сесію.
Слухай, так це якісь такі звинувачення, той стойка прийшов, я що, блядь, стойку, що він мені брат, сват чи що?
Голосуємо.
Поіменне голосування.
Бердар Павло Васильович.
Не голосував.
Братчик Дмитро Сергійович.
За.
Не спішіть.
Баклюк Василь Васильович.
За.
Ворохта Наталія Павлівна.
Утрималася.
Губко Богдан Валентинович.
Відсутній.
Зан Іван Андрійович.
За.
Кабаль Олена Васильівна утрималась. Кобаса Наталія Юрівна.
За.
Ляшко Сергій Олександрович.
Відсутній.
Я на сесії не
Микуличинський Юрій Юрійович.
За.
Молдавчук Василь Михайлович.
За.
Молнар Євген Євгенович.
Не голосував.
Петрощук Іван Васильович.
Утримався.
Савляк, е, ага, відсутня. Сас Думін Микола Миколайович.
За.
Сас Юрій Юрійович.
Відсутній.
Синюк Ірина Павлівна.
Пластуна там пропустили.
Кого?
Пластун.
Пластун теж
Пластуна, відсутній, Пластун.
Ну, да, там за стоїть.
Пластун Іван Михайлович.
Відсутній.
Так, е, Сли... Синюк Ірина Павлівна.
За. Ну,
Сливка Василь Михайлович.
Проти.
Сас за. Юрій Юрійович вийшов, відсутній. Юрій
Ткачук Юрій Андрійович.
За.
Сас, Сас Юрій Юрійович відсутній.
Сас Юрій Юрійович відсутній.
Юрій Юрійович відсутній.
За.
За. Сливка.
Сливка Василь Михайлович проти. Ткачук Юрій Андрійович.
За.
Фірка Михайло Іванович.
Відсутній.
Відсутніх одинадцять, не голосувало двоє, утрималося троє.
Рішення не прийнято. Е, у нас є різне, якщо хтось щось має якісь
Я маю, Вася, що ти дурну говориш? Яка мені разниця, свалка чи не свалка?
питання, пропозиції. Е,
До чого це?
Так, так само, як і по газу.
Дивіться, якщо би можна, я би попросив будь-які звинувачення чи ще щось у позасесійний період.
Так ти не розумієш, що
Той час.
І мама і той же є, і дочка сюди приїжджає. До чого я до
Ну, не знаю, ми чого сьогодні пішли і ніч- ніяких фактів не підтвердили.
Сьогодні хто сюди пішов, взагалі поняття немає. Наш ти говориш?
Позачергову шістдесят восьму сесію Рахівської міської ради восьмого скликання оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло.
Ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Все, Вася.